Всім привіт! Сьогодні я поділюся такими супер 20 порадами SEO для інтернет-магазинів, які точно допоможуть збільшити ваш органічний трафік, покращити конверсії також на вашому сайті. Це все разом. Поїхали!
Перед тим, як ми почнемо, підписуйтеся на мій канал, додавайте коментарі, запитання. Гарного перегляду!
Let's go, let's go, let's go.
Найважливіше – це назви у меню, назви категорії. Вони мають бути написані, як дійсно шукають потенційні клієнти. Тому зробіть структуру інтуїтивно зрозумілою. Структура магазину має бути правильно створена, інакше дуже-дуже-дуже складно просувати сайт і можна втратити дуже багато потенційно органічного трафіку з Google. Це насправді перший крок у просуванні інтернет-магазину, про що робиться на основі семантичного ядра, тобто потрібно шукати ключові запити, ключові слова, і для цього можна використовувати і треба використовувати безкоштовний інструмент Google Keywords Tools, це від Google Ads, або ж якщо маєте платний, SEO-спеціаліст має платний Ahrefs, можна також використовувати і в тому числі перевіряти конкурентів. Швидкість завантаження має супервирішальне значення для сайту, клієнти не люблять повільні сайти, це логічно. І для цього потрібно використовувати інструмент як Google PageSpeed Insight, щоб дійсно знайти, ідентифікувати та вирішити ті проблеми зі швидкістю. Тобто там є сигнали, ви знайдете там сигнали. Ціль яка? Зменшити великі картинки. Дуже часто буває, це всі забувають про це. Треба зменшити кількість JS, кількість CSS файлів. Це проблема всіх шаблонів, це проблема неправильної організації створення інтернет-магазину. Це класика, особливо в WordPress, це супер проблема. І також треба обов'язково оптимізувати сервер. Зараз переважно всі сервери мають можливість оптимізації, і також не забуваємо підключати кешування до інтернет-магазину. Google PageSpeed Insight також скаже, що Google Аналітика погана, Facebook поганий, тобто JS-файли, які встановлені як додатково, вони будуть гальмувати сайт. Ні, це неправда, багато інших скриптів є, вони зовсім не гальмують, це дурне насправді, дурна порада від Google, чому вони додають, це складно пояснити. Тому на це можна дійсно ігнорувати. А от те, що на сайті є, оце потрібно покращувати. Переконайтеся, що ваш сайт оптимізований для мобільних пристроїв.
Мобільний трафік зростає, він і буде рости, він вже такий, можна сказати, майже на піку своїх можливостей, щоб ваш сайт дійсно дуже добре виглядав на всіх пристроях. Ну, в деяких нішах вже 90% трафіку з мобільного телефону, тому слід аналізувати поведінку юзерів, для цього треба використовувати інструмент Plerdy, аналізу, як дійсно поводять себе потенційні клієнти на сайті, шукати ті аномалії в поведінці юзерів, ну і швидко впроваджувати зміни в дизайн. Потім їх дійсно вони гарно впливають на конверсію, прекрасно, тому що юзер має повертатися. Обов'язково вкладіть час в дослідження ключових слів, це частково з категоріями, але це ще стосується іншого напрямку. Google Keywords Tools покаже, які ключові запити мають покази, тобто, чи дійсно так шукають потенційні клієнти. Це допоможе організувати контент навколо тої вашої ніші, вашої тематики, що дійсно потенційні клієнти шукають у вашій тематиці. Діліть ключові слова на групи. Вони називаються як TOFU, це те, що вверху є в воронці. Це може бути як запити в блог, топ жіночих курток, MOFU, це middle of funnel, це клієнт вже ніби щось так думає, вже трішки знає, що хоче купити, там якусь жіночу куртку, нехай буде зимову. А є BOFU, це точний запит, який вже дійсно знає потенційний клієнт, що хоче купити жіночу червону зимову куртку. І Gucci, наприклад, ще й брендом буде. Тобто це важливо ділити, кластеризувати таким чином групи, навіть не кластеризувати, а ділити на групи, і тоді ви можете отримувати більше і більше потенційних клієнтів. Контент, як тут не крутити, є королем, публікуйте високоякісні статті і інформативні статті. Вони мають бути відповідати на запитання користувачів. Це не тільки покращує SEO в цілому, але й збільшує довіру до вашого бренду. Ну, важливо, супер важливо, уникайте помилок в тексті, якісний контент дає відповідь цільовій аудиторії, явно збільшує шанс отримати клієнта. Юзабіліті сайту – це ключ до залучення та отримання клієнтів, ніяк без цього. Якщо користувачі зіштовхнулися з проблемами на сайті, а що тут? Логічно. Та вони покинуть, залишать сайт без покупок, замовлення. Тому треба аналізувати поведінку юзерів з Plerdy для відстеження, вдосконалення користувацького досвіду, аналізуючи поведінкові фактори за допомогою теплових карт кліків, відеосесій. Завдяки цьому ви зможете оптимізувати елементи інтерфейсу в дизайні, меню. Разом там час потрібно збільшувати, тому що щось потенційний клієнт може не знайти, не зрозуміти, не побачити. Це в цілому проблема також буде і для SEO.
Зворотні посилання від авторитетних сайтів, ясно, як вже давно говорять про це, це всі знають і мали би знати, що можуть ймовірно підвищити позиції у Гуглі. Тому ясно, що треба створювати цінний контент, який люди можуть посилатися. Ну, звісно, в інтернет-магазині це складно. Це рідко, це рідкість, це супер рідкість. Можливо, топ-стаття і хтось буде посилатися, можливо, якесь дослідження, хтось буде посилатися. Тобто ймовірність якась є, треба аналізувати конкурентів, дивитися, чи вони таке щось зробили. Звісно, що в Україні це класика покупка посилань, інакше тут варіанту немає, тому що ніяк не отримаєш. Ось ці пости не актуальні. Для B2B напрямку, всякі агенції, це ще щось там можливо, а інакше ні. Ось. Тому тут треба дивитися, але. Посилання – це все-таки не номер один пункт у SEO. Поки ви не виправили всі попередні, всякі юзабіліті, ви не поправили контент, ви не оптимізували сторінку, категорію, неправильні ключі, ніц не буде. Нічого не буде з цього. Не забувайте також про метатеги. Вони повинні містити ключові слова і бути привабливими, правильними, щоб залучити клік через пошук Google. Тому що якщо ви не відповідаєте на питання, те, що потенційний клієнт, юзер йде, я буду конкурент або взагалі покидає той пошук. Не можна називати категорію просто куртки, це заборонено для SEO-спеціаліста. Куртка якогось типу, якогось стилю, для когось, для неї, для нього. Тому найкраще називати жіноча осіння куртка. Ну або інші, ясно, що кожна категорія має бути унікальна, без дублів. Це дуже важливо. Оптимізуйте обов'язково зображення на вашому сайті, використовуйте атрибути alt, стара класика. Також потрібно обов'язково зменшувати розмір файлів, я вже це згадував. Ну, для покращення це ясно, що SEO впливає, і це дуже-дуже правильно. Це гарно впливає на SEO, сучасно використовують формат WebP. Також можна підключати Cloudflare для швидшої доставки фото. Гарно, дуже гарно працює. Оновлюйте обов'язково старий контент, щоб він залишався актуальним та відповідав новим SEO-стандартам. Це також показує Google, що ваш сайт оновлюється, особливо як змінюються тренди. Варто цю статтю переписати, оновити дату, <laughs> тому що висока ймовірність, що Google дасть цю статтю вище у пошуку. Це також дуже важливо. Це з роком пов'язано, це з мобільними телефонами, це з одягом, трендами, це з будь-чим, будь-якою тематикою, нішою, якою ви займаєтеся. Це все гарно буде працювати, якщо оновлювати правильно контент. Не забуваємо про локальне SEO, особливо якщо у вас є фізичні магазини, це гарно працює з Google My Business.
Видимості в локальному пошуку, запитах, це з містами, з містом пов'язано, тому також не забуваємо відповідати на відгуки. Не можна видаляти відгуки якогось негативного характеру, погані відгуки, треба мудро, гарно, правильно відповісти. Прекрасно працює. Оптимізуйте обов'язково ваш контент під голосовий пошук. Це така собі, можна сказати, як складна річ, тому що не зрозуміло, що таке голосовий пошук є, але насправді для копірайтера це має бути зрозуміло просто, оскільки SEO-спеціаліст збирає семантичне ядро, вбирає ключові слова, тому копірайтер має просто такі довгі конструкції правильно виключити в контент. Активність в соціальних медіа може підвищити в загальному видимість в пошуку, може допомогти, тому що ділитися контентом, щоб залучити більше відвідувачів з різних сайтів, це дуже гарно працює, коли ж приходить трафік різних каналів, це прекрасно SEO комбінується. Звісно, товар просто купити жіночу куртку малоймовірно, що хтось буде, але якщо це цікава знижка, цікава акція, це може теоретично піти в Viber, Telegram, і ви таким чином можете отримати трафік, тому що можуть ділитися таким контентом. Відео, додаючи відео, це може підвищити залученість, це час перебування на сайті, це також одна з задач є. Тому треба додавати у статті, в описи продуктів, тобто все, де можна, де є, ходить потенційна аудиторія, це не можна зробити не відразу, пізніше. Тому з часом також варто пам'ятати, що відео стає старим, не дає відповідь, його треба час від часу замінювати, але це працює перфект. Важливі відгуки клієнтів, які можуть впливати на SEO та конверсію, оскільки потенційні клієнти залишаються на сайті довше, вони читають це, читають відгуки, і тому це дуже гарно, коли створена сторінка, відгуки там збільшуються. Також треба додатково стимулювати відгуки, щоб залишали в товарах після покупки. Це можна зробити мейл-розсилкою автоматичною через 2-3 дні після отримання товару. Використовуйте, додавайте внутрішні посилання, щоб допомогти Google в цілому зрозуміти структуру вашого сайту. Це також допоможе не тільки Google, а й користувачам легше знайти товар у магазині. Найбільша це проблема є в статтях, тому що статті прийшли, почитали і пішли. А коли ви додасте там посилання на товар, це прекрасно зменшує процент відмов і глибину перегляду дуже гарно. Розділяйте вашу аудиторію на сегменти для створення більш цільового контенту, щоб підвищити релевантність та ефективність вашого SEO. Ось, і це особливо важливо, коли написана стаття, І додані товари тільки для цільової аудиторії. Переконайтеся, що ваші URL лаконічні та містять ключові слова. Це допомагає Google та користувачам зрозуміти, про що ваша сторінка, про що ваш сайт. Тобто дійсно, дійсно це правильно є. Використовуйте обов'язково схему для підвищення видимості, це називається схема markup або мікроформати. Для продуктів, для відгуків, для подій, для багато яких елементів на сторінках сайту це може гарно допомогти і навіть зайняти нульову позицію і краще привернути увагу у пошуку Google. Обов'язково регулярно оновлюйте, аналізуйте, оновлюйте інформацію на сайті, і тому треба на основі Plerdy, як і Google аналітики, аналізувати поведінку юзерів, дивитися на метрики, відстежувати, що працює, що потрібно покращити на сайті. Ну, сьогодні це дуже важливо, щоб сайт був зручним для юзерів, і юзери повертались, повертались ще раз, ще раз на сайт.
Дякую, що переглянули. Надіюсь, вам це було цікаво. Якщо залишилися запитання, очікую їх в коментарях. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. До нових зустрічей!